Протягом останніх декількох днів співробітниками Управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми ГУ М В С України в Одеській області, спільно з прокуратурою Одеської області проведено десять санкціонованих обшуків комерційних та житлових приміщень в рамках протидії нелегальній міграції. В ході проведення вказаних слідчих заходів було виявлено двадцять два громадянина В'єтнаму та два громадянина Китайської Народної Республіки, яких у межах компетенції передано до підрозділів Міграційної служби України для прийняття рішення щодо їх подальшого перебування на території нашої держави. Також у ході проведення обшуків було виявлено три підпільні цехи по незаконному виготовленню одягу відомих торгівельних виробників, а саме це Adidas, Columbia, Nike, Bikkemsberg та Tommy Hilfiger. Вилучено п'ятдесят п'ять швейних машин, тридцять матриць для нанесення торгівельних знаків, тканину для пошиття одягу, готову продукцію, документацію, яка підтверджує вказану незаконну діяльність. На теперішній час призначено ряд технічних експертиз щодо вилученого обладнання та експертизу вилученої продукції. Разом з тим, слід зазначити, що третього вересня цього року під час проведення одного із вказаних обшуків у місті Одеса в рамках реалізації оперативної інформації щодо перекриття каналу контрабанди було вилучено близько двадцяти кілограмів бурштину, який призначався для подальшого переміщення до Китайської Народної Республіки. Тривають подальші оперативні та слідчі заходи.
Che chân lại. Còn cho nước U này nó biết cho Việt Nam biết đâu.
Nhà tôi lại hay vào trăm thanh nhà uống tha.
Ні-ні.
Không chạy bên kia bị gai chân.
Anh có ra ra để
Tiếng quái. Đừng có để cái túi đấy.
Chưa khám đâu, ngồi đây.
семнадцать лет, да. семнадцать лет человек.
Short cut.
Tao tôi giữ cho mày từ nãy giờ đó.
Hôm nay tôi cũng mặc áo dài đi.
Gì?
Đâu?
Đấy.
Nhìn nhau rồi.
Anh cúi đầu xuống, cúi đầu.
Nhưng muốn ăn cơm sáng nó bảo đấy, ăn cơm để chạy.
Thật, mình treo cái hắn Ừ, nhưng mà khi nó đứng sẵn, người đứng sẵn vào tường rồi.
Tao có xe đấy đâu. Nếu mà để thì bắt mở cửa ra thì có xe ô tô đấy rồi. Cô nào đấy?
Có nghĩa là này, nó phục cái rồi khi bà Thủy ra là nó có cơ hội nó luồn vào
Không phải là phục cái gì, trước lúc bà Thủy ra hai phút tao vẫn ngó vòng quanh mà.
Mà cái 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 kia đấy có hiểu cái gì không?
Nike. О. Вот еще такой Adidas.
Не
Да, наоборот.
На полу пустил вещи.
Накладные?